На свою першу робочу сесію новоспечені депутати збиралися поволі. Втім, активність почали проявляти вже на перших хвилинах засідання. Податковий кодекс не дає їм спокою. Свободівці просять ініціювати його відхилення, а представники партії малого і середнього бізнесу звернутися до президента з проханням накласти повне вето на документ. На цьому обранці від «Свободи» не зупиняються. Крім преференцій для підприємців, вимагають ще й пільги для студентів.
Студентство міста Хмельницького обурене підвищенням плати за проїзд та вимагає встановити для студентів пільгову ціну у розмірі половини вартості квитка.
Безплатно автобус їздити не може. Там такі самі люди працюють, в них діти в школу ходять, їх треба годувати теж. Хочете, хай Свобода сідає за руль і возить за півціни.
Така активність ще недосвідчених у депутатському ділі колег відверто дратує бувалих. Вони навіть пропонують карати обранців за емоції. Для прикладу, відбирати у них право розпоряджатися фінансовою квотою міського депутата.
Я виходжу саме з того, що в нас на кожному окрузі буде працювати два депутати. У нас округів 30, тому, а депутатів 60. Абсолютно вірно. Квота переходить другому депутатові. Так що тут буде все закономірно, а вже виборці зроблять про дисциплінованість свого того чи іншого депутата.
Правила, за якими будуть працювати депутати міської ради шостого скликання або ж по депутатському регламенту, мало чим різняться від попередніх. Кілька відмінностей на кшталт передбачити у бюджеті резерв для виконання термінових доручень депутатів спротиву не викликає. Єдина проблема – колапс виборчого законодавства.
Коли ми працювали над цим регламентом, ми виявили певну невідповідність до прав і обов'язків депутатів, обраних за різною системою, а закон про статус депутатів місцевих рад цю ситуацію на сьогодні не врахував. Тому робоча група пропонує всім депутатам, які обрані по багатомандатному виборчому округу, визначитися для себе, в яких виборчих округах вони хотіли би працювати.
Постійних комісій міськради не побільшає, хоча така ідея у депутатів зароджувалася. Вони хотіли створити окрему комісію, яка б відала питаннями інвестицій. Втім, вчасно згадали, що таку функцію покладено вже на комісію з питань соціально-економічного розвитку. Коригувати роботу усіх депутатів, незалежно від комісійної, фракційної чи політичної належності, обіцяє секретар міської ради п'ятого скликання Валерій Лисков. Його термін перебування у тому ж кріслі мер Сергій Мельник просить депутатів продовжити.
За 4 роки, які мені довелось працювати секретарем міської ради, я рахую, що ми з цим завданням справились і рада плідно працювала. Про що говорить і відношення людей до депутатського корпусу, тому що тільки закінчилась виборча кампанія, мені довелось виступати перед виборцями, які зачасту дякували за плідну роботу наш депутатський корпус.
53 за, 3 проти. Валерій Лисков знову у кріслі праворуч від міського голови.
Зберегли за собою крісла заступників міського голови Олександр Вінніков, Григорій Давиденко, Ірина Ковальчук, Іван Прокопець та керуюча справами виконкому Людмила Черевченко. Натомість своїх посад позбулися двоє заступників мера – Віктор Байдич і Анатолій Савчук. Втім, святе місце порожнім не буває. Новий кандидат – регіонал Анатолій Лаврентій. Інженер за освітою, він має бажання навести лад у комунальній сфері міста.
Сама основна велика проблема – це енергозбереження. Це ті програми, які вони будуть втілюватися в життя в нас в Хмельницькому. Вони також будуть фінансуватися та будуть дуже великі інвестиційні програми розробляються на рівні держави. Також є дуже велике бажання попрацювати знову ж таки з утилізацією сміття, навести лад, порядок.
Знову таємне голосування, і хмельничани отримують нового головного комунальника. Відтепер теплом і водою у квартирах, світлом у під'їздах, сміттям біля них займеться Анатолій Лаврентій. Віта Франчук, Іван Мовчан, Подільська панорама.